Вітаю вас з новим днем, шановні українці. Сьогодні в мене на продажі Subaru Legacy 2019 модельний рік, комплектація Limited з незначним фронтальним пошкодженням. Дуже приємна тачка, дуже приємні враження з першої хвилини. Сьогодні про неї поїхали. LED фари, система EyeSight, світлий шкіряний салон, музика Harman Kardon, камера заднього виду, парктроніки і система автоматичного гальмування, підігрів задніх сидінь. Все це і вся інша правда сьогодні про цей автомобіль. Пристебніться, поїхали. Дивіться, пробіг у нас 71 тисяча кілометрів. По техніці тут все стандартне. Двигун 2.5, атмосферний, повний привід на варіаторі. Все це досить надійно і безпроблемно в Subaru. По пошкодженню фото ви зараз побачите, був цей кут, передній лівий. Тут поміняний бампер, фара оригінальна, до речі, капот і крило. Рихтувався трошечки, був підігнутий на кінчику від пошкодження лонжерон. Я покажу ще це місце, якщо на камері ви побачите, ось воно. Ось воно, бачите? На цьому місці він трошки був підігнутий. Це дуже незначне, в принципі, пошкодження. Ну, якісь тут елементи, можливо, трошки десь якісь направляючі, нічого серйозного не було. Радіатори, наскільки я пам'ятаю, тут рідні, нічого не чіпалось. Підсилювач бампера, по-моєму, поміняли. Ну, тобто тут таке незначне. По безпеці скажу, в салоні всередині. По лакофарбовому покриттю зауважень немає. Ну, фарбувалось просто то, що поміняне, звісно, морда фарбувалась і переходи на двері на передні зроблені. Все інше в заводі, і дах, все я перевірив. По лакофарбовому покриттю взагалі нема зауважень. Вона, ви знаєте, дуже-дуже приємна от в цілому. Я от на ній щойно трошки катнув там. Дивіться, 18 колеса, Goodyear з штатів як прийшли, протектор дуже непоганий. Рік випуску в них, я наскільки пам'ятаю, да, 21 рік. По комплектації в нас є безключовий сенсорний доступ, підігріви дзеркал, поки не забув показати. Дата виробництва конвейера у нас 9 місяць 18 року. Модельний рік в техпаспорті в неї був 19-й по ВІН-коду, тут 10-й символ відповідає за рік. В нас розмитнюють по цій конвейерній даті, тому що розмитнення стає дорожчим. В Україні вона стала 18-м роком. Так, електропривід сидінь і стан сидінь. Дивіться, бачите, да? Приємно у ній все. Harman Kardon. Є, є. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Є. Електросклопідйомники, електродзеркала. Тут у нас кнопочка багажник відчиняє, яскравість приладів. Система стабілізації вимикається. Це в нас монітори сліпих зон. Вони у нас в рестайлі отак окремо виведені. Ну і це ми можемо вимикати, щоб вона примусово не стежила за смугою руху і не захищала нас від ДТП. Якщо нам хочеться в п'ятнашки пограти або подрифтувати, там щось таке, подрайвувати. Пробіг, бачите, 71 тисяча кілометрів.
У нас шкіряне кермо в комплектації, підрульові пелюстки, є датчик світла, протитуманки. Тепер адаптивний круїз-контроль же в нас, звісно, за цим всім. Дальність ми виставляємо до попереду йдучого транспорту, стеження за смугою руху ми можемо активувати. Тут все круто. За це відповідають отут дві камери, вони бачать 3D-зображення з вбудованим інтелектом. Дуже крута система. Неймовірно крута, серед японців найкраща. Тепер в нас є тут управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером, тут у нас витрати пального, швидкість, там, датчики шин і так далі. Тут ще у нас зеркало з автоматичним затемнінням і з компасом, щоб ми не заблукали. Підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Мультимедіа з hands-free, з Bluetooth, з AUX, звісно, само собою. Ну і CarPlay, і Android Auto тут є. Під'єднується він тут через шнурок, телефон. І можемо виводити сюди на екран всю інформацію. Електроручник, ну, автохол, допомога антиоткат, коли ми рухаємося вгору в пробках. Дуже зручна штучка, до речі. Так, і люк. Звісно ж, люк в японці він працює, скільки б років йому не було, але демонструю. Побачили. Небо, яке в нас чарівне небо, я так його обожнюю. По безпеці тут спрацювало кермо і дві штори. Безпека партнерами відновлена. Все має бути добре. Будь ласка, перевіряйте, щоб не довіряти, а перевіряти. Ми завжди за. Це ми сказали, проговорили і поїхали назад. Тут не може бути ані проблем, ані претензій. Я зі своїм ростом 193 см сів попереду нахабно. І позаду я сижу так само нахабно. Мені здорово, зручно і кайфово. В Legacy з цим питань немає. В нас є підлокітник, два підстаканника, зручний, височенький, все кайфово. Позаду там є он сабвуфер у нас від Хармана. І тут у нас є два підігріва задніх сидінь і два USB розйома для зарядних пристроїв, для телефонів, для гаджетів, ну і повітродув. Що стосується підігріву сидінь, я завжди кажу, що це взимку це дуже зручно, особливо для дівчат і дітей. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Тут все супер, поїхали далі. Приємний, до речі, в Limited кнопочка тут є для відкривання багажника, не у всіх комплектаціях воно є, це плюс. Багажник чистий, охайний. Вас чекає сюрприз. Тут два комплекта килимів такі, бачите? І гумові лежать в машині, ви їх, ну, якщо не помітили, то я вам одним оком покажу. Ось такі, субарівські теж оригінальні. Так, багажнику тут у нас нижче знаходиться, бачите, книжка, домкрат, бачу балонник, бачу все, викрутки тільки нема. Так, і нижче у нас, вибачте за цей звук, я так його ненавиджу. Так, і тут у нас все в заводі, всі герметики, докаточка. Ай, вибачте за цей звук ще раз, я так ненавиджу <laughs> цей звук пінопласта.
Так, і зачиняємо. Ще поки не забув сказати, вона з автозапуском субарівським оригінальним. Теж прикольна штучка, дистанційна. І ще в неї в комплектації є підігрів зони щоток. Ну, це в Subaru в багатьох комплектаціях є. Це прикольна штучка, я зазвичай забуваю про це сказати. Це субарівська фішечка, така прикольна. Ну і лобове скло рідне. Знаєте, мого досвіду достатньо, щоб машину, скажімо так, угадувати по першим трьом нотам. От є автомобіль, котрий відчуваєш, що в неї був власник, котрий її любив, що вона охайна, от сама по собі, філософія в машині така відчувається. Вона приємна от в усіх поняттях. Ну, буває, що машина от непогана, наче ти розумієш, що не дуже бережно до неї ставилися. А тут, ну, тут все класно. Рушаємо, я вже проїхався на ній там кілометрів 10, я знаю, що в ній все кайфово, ну все ж таки я вам це продемонструю. По-перше, що хочу сказати, Legacy — це дуже класова така автівка, типа Camry класу, простора, велика, але в неї є одна фішка, в неї є повний привід. Оце фішка. Оп, EyeSight у нас працює бездоганно. Фішка в тому, що ви на повному приводі впевнено себе почуваєте як на високих швидкостях, так і на засніженій дорозі, на слизькій дорозі. І що в Субарях прикольно, що навіть на своїй оцій всесезонній гумі, коли ми там взимку отримаємо автомобілі, вона виїде Subaru скрізь. Я завжди про це кажу, в любу гору вигрібе. Як вони це роблять, я не знаю, але повний привід субарівський, він найкрутіший. Зараз будемо рушати від нуля до сотні. Рухаємося ми вгору і в поворот. Це не спорткар, але роблять вони це роблять непогано. Ось ми зробили сотню, я збавляю. І повертаємося до міської швидкості. Ви побачили? Непогано. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. Роблю переїзд через трамвайні рейки. Спеціально, грубо поскакав і поїхали. І поїхали непогано, бачите? <laughs> Трамвайні рейки я спеціально так достатньо нахабно проїхав. Жодного звуку, все м'яко і тихо. Легасі в цьому плані питань немає. Єдине, що якщо ви десь їздите по дуже поганим дорогам, це не буде зайвим поставити проставки там 2 см, ми так робили. І вона стає повище, і взагалі все супер стає. Що я вам можу сказати? Все дуже кайфово і нема що тут розмазувати довго цю тему. Legacy класна тачка. По витратам пального, рестайлова версія. З дорестайлом не плутати, бо там більше, там реально більше. Рестайлова версія, ну, скажу вам так, потолок, що ви можете зробити, це там 10,5 з усіми там самими нахабними прогрівами, перегрівами, там, зимою там, і так далі. В принципі, а мінімум можна зробити 9,2 по місту. І це не диво, це правда. Багато людей, хто в мене вже купляли Subaru, вони кажуть, не може такого бути. Я кажу, от перезвониш мені, розкажеш. Так, дзвонить, там каже, їжу по Києву, там 9,5, 9,8. Чудово. Це правда. От. Ну а по трасі 7, 7,5. Хто як там буде їхати, куди, з якою швидкістю і настроєм. От така от історія. Тачка вау, мені дуже подобається, навіть кермо як нове, до речі, вообще, от тут жодного зауваження. Вона приємна з будь-якого ракурсу. Мені все в ній подобається. Набирайте, приїжджайте, будемо вам раді. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!